Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я в садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі.
Жайворонки, прилетіть, весну красну принесіть.
Пташок викликаємо із теплого краю.
Летіть, соловейки, на нашу земельку, летіть, ластівоньки, по степу рівоньку.
Летіть, жайворонки, до нашої сторонки. Спішіть, ластів'ята, до нашої хати. Весну зустрічати, зиму проводжати.
Ой, лихо, люди добрі, лихо, земля наша плаче, стогне, кричить від болю. Ліси горять, ріки замулюються, звірі гинуть, птахи не співають. Невже ж нема нікого, хто б став на захист нашої планети?
Є! Ми тут, Мавко! Ми ті, хто не боїться брати відповідальність за своє майбутнє.
Ми екоактивісти ліцею номер дванадцять Павлоградської міської ради.
Екосвіт!
Захищати землю – наше прагнення. Ми ті, хто вірить, що кожен вчинок має значення.
І сьогодні ми тут, щоб довести. Ми однієї сміливості!
Я голос дерев, я сила води, я тут, щоб сказати, землю бережи. Тож запаліть у своїх серцях світло, бо тільки разом ми сила,
яка зможе перемогти темряву! Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і живе природа наша без війни.
Але війна триває і продовжує завдавати величезної шкоди людям, інфраструктурі та дикій природі.
Зараз важко оцінити вплив війни на Довкілля.
Через брак точної інформації.
Проте знаємо, чим довше триває війна, тим більше шкоди вона задає довкіллю.
І тим більше жахливих наслідків ми матимемо в майбутньому.
Війна значно вплинула на тваринний і рослинний світ України.
Не стала винятком і наша Дніпропетровська область, яка є прифронтовою зоною.
Шумові атаки, вибухи, пожежі, хімічне забруднення водойм.
Забруднені вибуховими речовинами та військовою технікою призводить до непоправних змін.
Масова загибель та міграція диких тварин.
Порушення міграційних шляхів птахів. Зменшення популяції риб у річках.
Втрата степових заповідників разом із рідкісними рослинами назавжди.
Пожежами внаслідок обстрілів знищуються ліси та лісосмуги.
Відбувається ерозія ґрунтів, а це зміна екосистеми та зменшення врожайності.
Покинуті домашні тварини під час евакуації населення з зони бойових дій також приречені на загибель.
Війна – це випробовування для кожного з нас.
Це час, коли здається, що всі сили спрямовані на оборону держави, і про природу можна забути.
Але ми знаємо, навіть у найтемніші часи є світло,
яке здатне змінити світ.
Ми однієї сміливості.
Наш дух незламний, наш шлях променистий.
В руках у нас воля, у серці вогонь.
Ми боремось всі, кожен на своєму місці.
Хто зі зброєю в руках,
хто з ліками в рюкзаку,
хто словом підтримує на кожному кроці.
Коли навколо темрява, здається, що маленьке світло нічого не змінить. Але кожен з нас – це ліхтар, який здатний розсіяти пітьму.
Ми – ліхтарі землі, які освітлюють шлях до майбутнього.
Кожна наша дія – це символ надії на краще.
Сьогодні ми діємо разом, єдино, щоб зберегти нашу рідну землю.
Війна не зупинила нас, вона зміцнила наше бажання діяти.
Кожен ліхтар – це символ нашої сміливості, рішучості та постійних дій.
Ліхтар родючості – символ землі, стабільності та достатку.
Наші дії!
Ми садимо дерева біля ліцею та будинків.
Бо коріння дерев зміцнює ґрунт, захищає від ерозії.
Використовуємо лише органічні добрива на шкільних клумбах.
Отже, сприяємо збереженню ґрунтів.
Ліхтар води – символ життєвої сили.
Наші дії!
Організовуємо прибирання біля водойм.
Розповсюджуємо інформацію про важливість економії води у закладі та вдома.
Таким чином заощаджуємо не одну сотню літрів води.
Ліхтар повітря – символ чистоти та свіжості.
Наші дії!
Дбаємо про озеленення класних кімнат та подвір'я.
У коридорах нашого ліцею більш ніж сто вазонів з квітами.
Багато учнів, вчителів та батьків обирають велосипеди замість авто. Таким чином ми не забруднюємо повітря.
Отже, квіти і дерева збагачують повітря киснем та дарують затишок.
Ліхтар флори – символ життя.
Наші дії!
Доглядаємо за квітниками та парком ліцею.
Наводимо лад на прилеглій території.
Збільшуємо видовий склад квітників та дендропарку ліцею.
Чиста і доглянута територія сприяє позитивній атмосфері для навчання та відпочинку.
Ліхтар фауни – символ різноманіття.
Наші дії!
Виготовляємо та розвішуємо годівнички.
Організовуємо збори корму для безпритульних тварин.
Щорічно беремо участь у всеукраїнській акції «Хеппі Гав для сірка».
Ліцеїсти є учасниками гуртків еколого-натуралістичного центру, активно беруть участь у порятунку диких тварин та птахів.
Допомога птахам і тваринам розвиває в нас співчуття, відповідальність, дбайливе ставлення та любов до природи.
Ліхтар енергії – символ відновлення.
Наші дії!
Регулярно беремо участь в екологічних акціях.
Збираємо та здаємо на переробку макулатуру та пластик.
Організовуємо тижні енергозбереження.
Впроваджуємо модний екотренд «Шопер замість пакета».
Долучилися до екологічної акції «Кришечки збери, зе ес у допоможи». Зібрали аж сто сім кілограм кришечок.
Збір кришечок та вторинної сировини допомагає людям прищепити звичку сортувати сміття, що є важливим кроком до більш екологічного суспільства. Запам'ятайте, якими мають бути твої маленькі кроки щодня.
Не ламай гілок дерев,
Не топчи квітів,
Не кидай сміття на землю.
Спостерігай за природою.
Та вчися її любити.
Сміливість – це дія, це кожен крок.
Ваші дії помітні, кожен вчинок важливий. Не забувайте, що разом навіть найменші зусилля дітей допоможуть зберегти нам природу для майбутніх поколінь.
Ми екоактивісти! Ми віримо, що ці вогні здатні запалити у серцях українців бажання зробити внесок у збереження природи.
Ми закликаємо вас, будьте екосвідомими, любіть природу та бережіть її.
Разом ми сила!
Разом ми зможемо змінити світ на краще.
Бо ми однієї сміливості!
Чисте синє небо, золоте колосся, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя, мирне синє небо, сонце як весна, бережи планету, вона в нас одна. Мирне синє небо, сонце як весна, бережи природу, це твоя земля.